Фермер Олександр Обозьоров оглядає врожай соняшника.
Беру семечку одну, от беру її в руку, от, і пробую на зуб. Якщо є щелчок, вона клацає, то це зерно, воно менше 8% вологості.
Це означає, каже, що насіння вже готове до збору.
На цьому полі ми очікуємо врожай десь від 2,5 тонн до 3 тонн з гектару.
Торік зерно продавали з поля, пригадує пан Олександр. Нині ж це невигідно.
Дана ціна, яка є на ринку, а це 7-7 800 тисяч за одну тонну, то це не може покрити тієї затратної частини, яку потрібно зробити в весняний період і в період підготовки, осінній період підготовки. Так як матеріали здорожчали, масло, топливо, запчастини, захмарні ціни просто.
Чоловік вирощує кукурудзу. Аби зберегти врожай, говорить, почав зводити ангар.
Тут, бачиш, вона завужена. Зараз ось підожди, отак. Підожди. Може, молоточком все вона стала.
Конструкцію, додає, обрав найпростішу – із труб та брезенту. Вміщатиме ангар до 70 тонн зерна. За потреби зерносховище можна розширити, зазначає будівельник Іван Макаренко.
Результат буде ось такий, це кінцевий результат. Це така палатка брезентова, зроблена з отакого вона каркасу, який кріпиться на болти і розтягується тросами для крепкості.
За словами фермера, вартість такого ангару – 225 тисяч гривень. Та це вигідніше, ніж продавати зерно одразу.
Ангар будується не на один рік. Якщо розкинути на декілька років зберігання продукції, то це значно дає більший прибуток. Ми надіємося і віримо, що ціна виросте, і ми його зможемо продати по тій ціні, яка дасть нам змогу продовжувати виробництво хоча б на середньому рівні, закупляючи необхідну кількість міндобрив, палива і всього інших матеріалів.
Питання зберігання продукції актуальне і для інших аграріїв. Цьогоріч врожай буде більший, ніж торік, розповідає очільник області Ігор Табурець. У 2022-му із гектара в середньому збирали 47,9 центнерів зерна. Цьогоріч же із гектара мають 55,8 центнерів. Очікують зібрати 4 мільйони тонн. Це на 400 тисяч тонн більше, ніж торік.
Резерви щодо зберігання на території нашої області всі, це стосується і приватних господарств, і державних підприємств, складають близько 3,8 мільйонів тонн. За програмою ООН через Міністерство сільського господарства виділені додаткові ємності, вони такі переносні, це такі рукави, якщо ви знаєте. Місткість одного рукава становить близько 200 тонн. Таких рукавів видано на наші домогосподарства десь на 98 господарств сільськогосподарських підприємців.
Ольга Мацканіч, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.